Так, всім добрий вечір. Е, сьогодні у нас е, перше січня. Перш за все, хочу всіх привітати з Новим роком. Побажати самого головного – це мирного і щасливого дві тисячі двадцять третього року. Саме головне, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Бо цей рік нас дві тисячі двадцять другий показав, бо що показав нам, що нічого не має значення. Ні квартири, ні машини, ні, ні нічого не матеріальне. Саме головне ви, ваше здоров'я, ваші рідні, близькі. Саме головне життя, саме головне цінність життя. І всім бажаю ще раз мирного дві тисячі двадцять третього року. Так. Переходимо до нашого, що я хочу сьогодні розказати. Я хочу сьогодні розказати за проблему, що багато людей стикаються і навіть не підозрюють, в чому, в чому тут проблема і в чому їх, на їхніх ділянках, що в них, чому не родять, чи пропадають якісь рослини, чи дерева, чи саджанці, чи розсада, чи що. Чому я зробив такий висновок? Бо в мене от на роботі багато е, моїх співробітників питаються, от там посадив дерево, або посадив лохину, або посадив то, і пропала. Ніби і поливав, і підкормлював, а вона е, почахла, почахла, пропала, пропала і це. Що я вам хочу розказати? Сьогодні я, е, хто, хто, багато хто вже знає, але може багато, може й деякі люди не знають, тому я хочу людям розказати. Сьогодні розкажу вам за е, як боротися з личинкою хруща. Які я е, закупити, що треба закупити на новий сезон, щоб боротися з личинкою хруща. Один, це дуже такий е, ворог такий підступний, е, так його зразу і не замітиш, е, якщо не, не лізти в землю. І це. Що ця личинка хруща наша робить? Е, вона е, дуже любить коріння, е, саджанців молодих, кущів, е, там е, клуб полуницю дуже любить, е, ну, різні. Будь-що вона, ну, може бути і на городі, але м, саме більше та страдає, страдають оті м, рослини, які не, не ведеться механічна перекопка біля них. Тобто це саджанці, от, наприклад, в садку, полуниця, кущі, бо ви ж не під них не залізете і не перекопаєте. Тому саме більше страдають. Багато людей не здогадуються, багато людей посадили, там якісь купили, зараз дуже саджанці дорогі, кущі, о, там лохина, дуже модно зараз садити, там якісь дуже саджанці виписують зараз і персики, от я, наприклад, і це. І вони страшні гроші, там навіть хурму, от моя сусідка виписує. Люди дуже страшні гроші платять, а потім через деякий час ці саджанець пропадає.
Е, з чим, з чим я, от, е, що я хочу розказати з власного досвіду, що я, що як я стикнувся з цим хрущом. Е, я теж, ну, де, ну, такі тоді да, дальші роки, е, я навіть, ну, чесно говоря, навіть з тим не, навіть за тим не задумувався ніколи. Але в мене просто почали от один рік, ну це вже було давненько, просто я посадив полуницю, ну, кущів, ну, я не знаю, десь багатенько, десь кущів, напевно, шістдесят, може сімдесят, може більше, ну, не суть важно. Але просто е, кущів, напевно, сім-вісім, просто я дивлюся вес-, літом, верхній листочок зав'яв, і просто пропали, пропали, і один за одним пропали. Я туди, а там просто ці хрущі поз'їдали мені полуницю. Відтоді е, я полуницю регулярно обробляю або е, весною, або осінню. І е, можна правильно два рази на рік, я обробляю раз, щоб трохи зекономити препарат, щоб зекономити гроші і препарат. Е, так само е, вже е, саджанці, як я саджу молоді дерева, я так само. Так, приходимо до суті. Значить, що я закупив на цей сезон, щоб захиститись від е, цієї личинки хруща? Значить, такий от в мене, я був навіть один купив, ще докупив два. Значить, отакий препарат антихрущ. То є різні препарати. Я купив антихрущ, це український препарат. Тут тридцять міліграм, воно розводиться на п'ятнадцять літрів води. Значить, він, е, цей антихрущ, е, тут дуже багато в нього е, всяких функцій. Там можна і картоплю, і при-, як картоплю садити, як капусту садити, як томати. Е, ну, дуже багато. Що я з нього, е, можна обробляти його, розводити і обробляти дерева, е, по листу давати. Це е, кожний, хто хоче там собі, хай це. Я що його використовую? Як я його використовую? Я використовую до полуниці сажу, кущі так само е, свої весною підливаю. І е, особливо молоді саджанці. Якщо я висаджую їх, я проливаю е, цим антихрущом. Бо вони дуже, коли ви всадите там лохину, ну, що саме головне лохину. От я цього року е, я підкормлював лохину осінню, я розрібаю, а там повно цих хрущів. Вони торф видно, там дуже гарний ґрунт, там він пухкий, це все. Хрущ наклав цих личинок, я розріб, а там повно, повно цих хрущів. І ви просто, от навіть я був би не знав, чого лохина пропала, якби до неї не це. Значить, е, як я даю? Значить, на молоді дерева Е, я даю, розвожу цей препарат, значить оцей тридцять мілілітрів препарату я розвожу на п'ятнадцять літрів води, і я даю на дерево три-чотири літри води. Це я весною, коли вже, ну, таки десь квітень місяць, коли вже потепління, коли вже, вже не, вже потепління, вже тепла погода, коли та вже, той вже личинка хруща проснулася, я розвожу і три-чотири літри на молоде дерево. Ну, старі дерева теж можна. Ну, я, чесно, орендую, бо то нема в мене стільки грошей, стільки препаратів, що кажуть, що вони, кажуть, що старі дерева не так страдають. Молоді дерева саме коріння створюються, вони швидко розвиваються, і хрущ може просто ці личинки хруща їх просто знищити. Тепер, це за молоді дерева. Тепер за полуницю. Я також полуницю можна осінню, я залежно як коли, може бути, що і осінню оброблю, може після збору урожаю, може бути і весною. Як мені виходить? Може бути, що таке, що навіть весною от не встигаєш. Бо весною ви знаєте, що повно роботи і ти не встигаєш. Полуницю після збору урожаю, мені здається, що цього року я після збору урожаю, я брав, так само це там розводиться ця доза, і я беру на кожний кущик десь триста, триста, триста п'ятдесят грам. Ну, як вийде. Це кружка, така залежна яка кружка. Може бути кружка двісті п'ятдесят, триста грам, але не суть важно. Головне, що ви прольєте препаратом. Перед тим обов'язково треба пролити водичкою. Це щодо полуниці. Тепер ще я свою лохину так само цього року обробляв, бо дуже багато цих хрущів. І от такі закупив. Хотів вам розказати за цю обробку, бо справді дуже велика проблема. Може, залежно в яких регіонах є, може нема цього, так, такої проблеми. У нас, ну, я бачу, що от на моїй дачі така проблема є. Тому от, антихрущ, можете собі якісь аналоги взяти, закупляйте, захищайте свої рослини, щоб були захищені. Всім гарних врожаїв та мирного, мирного і щасливого дві тисячі двадцять третього року.